Без персиків, абрикосів, вишні та черешні.
Мали бути плоди, але вони підмерзли, вони чорні. Так, вони мертві.
Як квітневі морози знищили майже весь урожай фруктів і ягід.
Обнять і плакать, як кажуть.
І які погодні сюрпризи готує нам травень?
Наслідки будуть катастрофічними.
Звідки ж тоді вітаміни нам вестимуть?
Коли в Україні немає нічого, то там везеться.
Та чи варто вже готуватися до космічних цінників? Навіть на звичайні яблука ціни сьогодні найвищі за останні 8 років. Погодний Армагеддон. Заблоковані, засипані снігом дороги, повалені дерева. І ні, це не архівні зимові кадри. Таким цьогоріч в Україні був квітень зі снігом та добрячим мінусом.
-1 на градуснику. Лежить сніг.
І хоч тривала ця погодна аномалія всього кілька днів, та наробити добрячого лиха таки вдалося. І ось чому. Мороз і холод дійсно, на жаль, безслідно не минули, вдарили по фруктах, по вишні, черешні, персиках та абрикосах. Аграрії уже з сумом констатують, весь ранній урожай пропав. І якщо вдасться зібрати хоча б 10% від того, що мало б вродити, уже буде добре. То невже ми цьогоріч залишимося без наших українських фруктів? Звідки ж нам їх вестимуть і якими будуть ціни на імпортні вітаміни? Та про все по черзі. Спершу давайте поглянемо на наші сади.
Тут вишня і черешня.
Ми в одному з садових центрів на Київщині. Тут понад 6 гектарів фруктів та ягід, точніше, вже голих дерев.
Деревця вони живі, але просто плодові бруньки вони відмерзли і плодів у цьому році не буде.
Чорні рослини без ознак життя. Обнять і плакать, як кажуть.
Цвіту на деревах практично немає.
Рослини вже почали розпускатися, пішов сильний розвиток, і на оцей момент, коли вдарив мороз по напіврозпущеним брунькам, результати дуже, дуже і дуже погані.
Ось де були бруньки, ось вони чорні, мали бути плоди, але вони підмерзли, вони чорні. Вони темні, так, вони мертві. Ось теж, бачите, не буде, вона загинула гілочка.
Найбільше постраждали, кажуть, саме абрикоси та персики, адже вони зацвітають найперші.
Вони пожухли і засохли. Оцей пустий, оцей пустий, оцей, може, не пустий.
Оцей пустий. Отут ми ніякої зав'язі не знаходимо.
Ведуть нас до єдиного дерева, яке повністю вціліло і досі квітне.
Оце у нас дерево інжирного персика, він називається інжирний нікітський. Ось таких маленьких квіточок рожевих виростають отакі гарні, великі, смачні, солодкі плоди.
Круто.
Дуже гарні і смачні.
Тому на що тут нині сподіваються, роблять усе можливе, аби вберегти хоча б вишню і черешню, а ще...
Можливо, пізні сорти змогли відійти, тому що вони ще були не розпущені.
І подібну картину можна побачити не лише на Київщині. Хуртовина була і на заході, і на півдні.
Одещина з ранніми і середніми абрикосами на даний момент, ну, у нас такі відомості, вона попрощалася. На пізні вони ще розраховують, що пізні будуть.
А от у центрі все куди гірше.
Там, де квітка розпустилася, як, наприклад, в Черкасах, Черкаси, саме місто Черкаси, воно просто буяло вже абрикосами. Скоріш за все, там не буде нічого.
Та невже все так погано? Невже за кілька днів негоди дійсно було знищено весь урожай кісточкових?
На жаль, був мороз мінус 4, а це для квіт все. Ну, вони витримують максимум там 0. Якщо вниз залазить, то ні абрикосів, ні персиків цього року не буде.
Сказати, що там 100% когось втрати, можливо, так і є. В середньому можуть бути втрати 30, 40, 80%. Це дуже великі втрати, враховуючи, що для когось це є основним бізнесом.
І тепер головне для садівників – не втратити хоча б решту врожаю.
Так, наступні місяці і кінець квітня, початок травня, і якщо будуть заморозки такі сильні, то тоді, на жаль, я думаю, що багато чого вже не зможна буде врятувати, і наслідки будуть катастрофічними.
Синоптики вже приголомшили прогнозом – морози повернуться й саме на початку травня. Тоді чого нам з вами чекати?
Якщо не буде оцих заморозків, що передають початок травня, то з ними все буде добре. Вони відквітнуть і будуть. Але якщо будуть заморозки, квіточки замерзнуть, і знову ж буде так, як і з абрикосом. Якщо станеться, то тоді це вже підпадуть черешні, вишні, але це вже все підпаде під морози, можливо, зовсім не буде ягідних плодів.
І не лише ягід.
Якщо воно попаде на яблуневий цвіт, яблук не буде. По тих кісточкових, які вже відцвіли, їх точно не буде. А що стосується черешень і яблунь, у нас черешні і так небагато в дійсності. Найбільшу кількість абрикосів йшло із Запорізької області, Ішло з Херсонщини, якраз ті місця, де сьогодні є окуповані,
Тоді як бути?
буде більше імпорту. Це Болгарія, це Румунія, це Туреччина, це Балканські країни. Може бути ситуація, що там хороший врожай і ціна дешева, і навіть коли в Україні немає нічого, то там везеться.
Та от що буде з цінами?
Імпортне завжди дорожче, враховуючи, що ситуація, наприклад, ну, от у нас випали опади в вигляді снігу, заморозки, а в Європі там в значній частині вже давно не йдуть опади, і в них посуха, і це теж нестача води буде призводити, що, можливо, і в них буде в значної кількості неврожаю. Коли потрібно буде здійснювати ще імпорт, це буде додатково тягнути за собою ціну, як там, закуповуючи, відповідно, доставка, розмитнення, логістика, це все буде закладатися, і на території України, на жаль, вони будуть дорожчими.
Щоправда, про якісь конкретні цифри економісти поки не говорять, адже усе диктуватиме долар.
Минулий рік в сезон абрикоси коштували 32-40 гривень кілограм. Якщо поїде імпорт з тої самої Туреччини, з Болгарії, то все буде залежати від вартості імпорту раз і від курсу долара до гривні 2.
Відтак передбачити, якою саме буде ціна, практично неможливо. Та поки аграрії підраховують збитки, вже точно зрозуміло одне – дешевих фруктів в магазинах ми цьогоріч не побачимо. І не лише черешень, персиків чи абрикос, навіть на звичайні яблука ціни сьогодні найвищі за останні 8 років. Насправді, останнім часом через кліматичні зміни така ситуація в Україні повторюється ледь не з року в рік.
Ну, це вже, мабуть, останніх років 5 оце такі постійно, такі в нас маємо такі проблеми. Люди жаліються, що немає плодів, що це ми в чомусь винні, але це ж не ми, це погодні умови.
Втім, українські аграрії руки не опускають, запевняють, хай там як, та плакати ще зарано, адже...
Не можна сказати, що це вже все, капець, кінець, і до наступного року на абрикоси можна сподіватися тільки на турецькі. Є ще надія, що будуть і українські абрикоси.
Звісно, надія є. Щоправда, усі правила в грі «Чи буде врожай» диктує виключно погода, а вона, як відомо, буває дуже примхливою. Любов Кукла, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.